Вот давайте представим себе очень, не, ну даже не скажу, что не неприятный, а какой-то ужасный исход событий, что Крым и часть Донбасса отойдут России. Как вы думаете, что будет?
Нет, ужасные события — это Путин молится в лавре. Вот это ужасные события.
Да. <laughs>
Коротше, цей поц, він навіть не розуміє, що з ним зараз роблять. Значить, він говорить: давайте представимо ужасне событие, а у нас зараз дуже багато людей, в принципі, дуже багато всяких тарологів, які землі не поверне Україна. Або, наприклад, я у Айдера Муждабаєва дивилася етер з приводу того, я не бачила ще статті, я насправді на майбутнє відкладу, але якщо хочете, можете піти подивитися Айдера, бо він сказав, що йому з Литви прислали статтю, в якій Ярослав Грицак розповідає, що Крим ми не вернемо, чи щось таке. І от нам це дуже багато продають. І тут, значить, фешак.
Вот давайте представим себе очень,
Давайте я спочатку скажу, що хочу сказати, а потім повторю це відео. І от фешак каже: давайте представим такую неприятную ситуацию, неприятную, вот камешек в этот, что мы не сможем вернуть Крым. А Чічваркін зразу йому говорить: ні, неприятно це якщо Київ буде під Москвою, а Крим ви не вернете. Він, звичайно, це не говорить, він це скаже потім, але по суті він зразу затикає рота і говорить, що неприятно це тільки оккупация Крыма, а вообще заморозка это хорошо, потому что люди не будут бояться, ну, война остановится, какое-то время не будет бомбить, він це говорить. От подивіться, зверніть увагу на те, як вони відвоюють оцю свою позицію, що Крим українським ніколи не буде в будь-яких ситуаціях. А наші тупі міхрютки бороду відростив, знаєте, волосы длинны, ум короток. Ну от бороду він відростив, а мозгов не відростив. Тому що, ну, або, в принципі, ну, не передбачається там ніякої дискусії, ну, чого ти питаєш у русского про Крим? Ну, чого ти питаєш? Ти у нього дозволу питаєш? Чи ти думаєш, що русські скажуть, що Крим український? Ніхрена він не скаже. Він це скаже опосередковано. Він спочатку скаже, що це не найбільша проблема насправді, і що насправді заморозка очень даже ничего.
вот давайте представим себе очень, не, ну даже не скажу, что не неприятный, а какой-то ужасный исход событий, что Крым и часть Донбасса отойдут России. Как вы думаете, что будет?
Нет, ужасные события — это Путин молится в лавре. Вот это ужасные события.
Да, вот это ужасное событие. А так вообще люди, конечно,
Не нужно идти в бомбоубежище еще много лет. Будут заниматься мирным строительством и мирной жизнью.
Еще интересно.
люди будут рады, потому что теперь им не нужно будет идти в бомбоубежище еще много лет.
Ну, потом придется опять пойти в бомбоубежище, ми ж знаємо, росіяни, в принципі, затихають, підсилюються і приходять знову. Но люди успокоятся, им не нужно будет идти в бомбоубежище. Я не перебрехую, у мене просто брак по монтажу стався, і я це побачила прямо перед етером. Ідіть, можете подивитися цю цитату повністю, але, ну, насправді Чічваркін говорить: все нормально, давайте перемир'я, зачем вам эти земли, люди будут отстраивать свою жизнь, все уже готовы.
Не нужно идти в бомбоубежище еще много лет. Будут заниматься мирным строительством и мирной жизнью.
Еще интересно.
А то, чего все, все, все очень-очень хотят, и на что огромный абсолютно запрос у общества. Во всяком случае, той части общества, с которой я общаюсь.
У той части общества, с которой ты общаешься. Але, а я нагадаю, с какой частью общества общается Чичваркін. В принципі, знаєш, скажи мені, з ким ти общаешься, я скажу, хто ти.
Несколько человек в Одессе мне загоняли про то, как они завидуют, что у вас есть Путин. Это был, простите, и 16-й, и 17-й, и 18-й, и 19-й, и 20-й, и 21 год. На голубом глазу загоняли. Поэтому они бы не полезли, если бы у них не было этой поддержки.
А що ж у тебе за друзі такі, які підтримували у Путіна в Україні, в Одесі і говорили, що як хорошо, що у вас в Росії Путін? Ну, типу, це ж не про українців мова. Тут питання в тому, що коли росіяни спілкуються з українцями, а українці становляться в колено-локтевую, як фешак, и слушают, кивают и переходят на русский язык, да, господин, да, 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 господин, то росіяни думають, що перед ними їх холопи. Бо вони своїх холопів знають, і вони нас теж сприймають як холопів, тому що їх оточує вот это вот безымянные мальчики з бородой. Борода есть, гідності немає, ну то таке. Ви чуєте все, що він говорить. Немає ніякої полеміки в цьому інтерв'ю. Ніякої. 33 запитання Чичваркіну. 33 способи Чичваркіну щось поговорити, поводити хуєм по губам українським глядачам, а я буду сидіти в студії, ставити запитання за запитанням. Оце от передача так називається. Коротше, і от нам це продають як інформаційний продукт. Я розумію, що у цього продукту не так багато переглядів. І зараз у мого відео буде набагато більше переглядів, ніж цей, навіть на цьому резервному каналі, який я взагалі, яким я не займаюся. Але, ребята, ну от серйозно, ви самі створюєте для росіян доріжку, по якій вони ковровую, килимову, по якій вони заходять сюди. Тому що ви самі стаєте, дзенькаєте з ними по-русски, Кланяєтесь, киваєте головою, а потім такі: а чого росіяни до нас заходять? Я прям не знаю. Ну, тому що ти раком став і сказав: "Заходите". Ну, типа, чого заходять? А вони, до речі, я то можу вам сказати, вони навіть, можна сказати, нами обдурені росіяни. Вони дивляться на нас, а ми ведемо себе як їхні холопи. Ну, я маю на увазі, не всі, звичайно, так ведуть, але ті, з якими вони взаємодіють, вони, їхні холопи, точно так же себе ведуть. І тут холопи. І вони такі: так ми один народ, ми привыкли к этому. І у них немає взагалі зіткнення з реальністю, що таке українці. Тому що в їхньому оточенні немає українців. В їхньому оточенні хахли, малороси, холопи, ті, хто хоче їсти з рук барина в Москві, тому що там, типа, дороже. Ну, щось таке, ну я не знаю. І Чічваркін сам розповідає про те, що в Одесі він спілкувався з українцями, які заздрять, що у них там Путін. Ну, серйозно, ну ти серйозно віриш, що це українці були, що це не знаю, НКВД в якомусь поколінні, що це не русські, що це не якась взагалі недорозвинена хрень. Ти сприймаєш українців такими? Але сум в тому, що, по-перше, репрезентація навколо цих довбнів така. Написали ви в коментах, що Чичваркіну ж пропонували Міністерство економіки очолити. Якісь, я не знаю, хто були ті люди. Це перше. А він сказав, що він відмовився, тому що, ну, точніше, йому запропонували, а він ще навіть не відмовився, але він дав понять, що він взяток не берет, корупція не спрацює, і його тому не взяли. Ну, от тільки тому. Але ж ми бачимо, по-перше, що плазують, по-друге, вони ставлять інших в позицію залежності від себе. І, ну, я абсолютно не засуджую медиків, які беруть ці гроші. Тому що ми беремо всі гроші, ми використовуємо всі ресурси. Ворожі ресурси, які ми використаємо на свої потреби, не підуть на їхні інші потреби. Це, типа, можете використовувати, беріть завжди. Все. Мені б запропонували піти на Russia Today і платити мені супербольшу зарплату, така, яка була б, <laughs> я би пішла і ці гроші куди-то відправляла. Ну, я перекручую, звичайно, але я просто хочу позначити свою позицію. Але ж питання в тому, що от такі от гравці медійного ринку, або Олі Полякови, або щось таке, що насправді, ну, Оля Полякова, вона ж не залежить, ну, ми не знаємо, вона залежить чи не залежить. Ну, от номінально вона не залежить фінансово від Чичваркіна. Вона залежить від Чичваркіна тільки тим, що вона може посидіти з ним рядом і вкусно покушати. І вона насправді могла б не плазувати, але вона створює і докладається до образу україночки, а Чичваркін потім дивується, а чому не одна страна, якщо вокруг всі такі же холопи, як я привык вот это в Росії.
І сумно, що цей медійний продукт створює нових холопів. Тому що їм це показують як норму, вони приєднуються до цього досвіду, дивляться на нього і такі: "О, нормально, барин хороший, он все знает, Зеленский не такой, уряд не такой, в Британії все плохо". Да, вот. І це ж головне, воно в голові там застрягне. Ну і зрештою, чим все закінчується? Запитання фінальне просто, я не знаю, чи воно фінальне, але у мене це фінальне.
Есть вера в то, что украинский и русский народ станут опять, как это правильно сказать, дружескими народами, дружескими странами. И сколько надо будет времени от момента прекращения военных действий для этого?
Смотря какие еще военные преступления будут совершены.
Да, это, конечно. Сейчас будем считать, какие еще будут преступления. Ну, короче, сможем ли мы быть братскими народами? І тут, друзі, будь ласка, зосередьтесь і послухайте цю відповідь.
Ну вот если сегодня все остановится, то вот сколько, как вы думаете?
И это все зависит от того, какой будет договор, и будет ли он мирный договор, и какие будут у него условия. Если, условно говоря, если мы уже говорим о фантазиях, да, если приходит оппозиция и всячески попытается замириться и условно договаривается только про Крым,
Придет оппозиция, которая будет мириться и условно договариваться только про Крим. Ми повертаємося до тої тези про Крим, яку я вам казала 10 хвилин тому. Що коли я його запитала, а якщо станеться так жахливо, що Крим не повернеться? Це не жахливо. Жахливо, якщо Путін буде в Києві. І далі він, говорячи про опозицію, уже зразу закладає, ми ще не почали взагалі ніяких ні переговорів, нічого. Уже закладає, що оппозиция будет пытаться замириться и условно будет только вести переговоры, чтобы оставить Крым русским. Послухайте це.
Ну вот если сегодня все остановится, то вот сколько, как вы думаете?
и это все зависит от того, какой будет договор, и будет ли он мирный договор, и какие будут у него условия. Если, условно говоря, если мы уже говорим о фантазиях, да, если приходит оппозиция и всячески попытается замириться и условно договаривается только про Крым,
Я не розумію, як поєднується в одному реченні всячески попытаться замириться и условно договариваться только про Крим. Це типа, це супер класна опція. Це супер класна опція. Це вот вообще лучшее, що може предложить нам Росія. Це перше він говорить. Другий пункт.
ну, потому что если оппозиция придет, то в целом людей, которые радикально настроены, не так много. Вот. Я думаю, что точка соприкосновения будет, наверное, условно в Крыму. Да? Вот. Это одно дело, если придет просто кто-то мягче Путина, не, ну, просто не военный преступник, а обычный пропутинский жулик.
Ну, короче, якщо опозиція і точка соприкосновения только Крим, то це одна. Если будет пропутинский жулик, то це, конечно, на года, на года проблема.
А опять-таки придут, условно говоря, больше либералы, которые дерегулируют торговлю. Страны могут быть все еще в войне формально и не подписать мирный договор, а купцы будут уже туда-сюда сновать.
Короче, значит, если придет что-то типа Путина, то це надолго, а если даже мы не перестанем воевать, то подпишем какие-то торговые документы, то купцы будут всех замерять, туда-сюда сновать. Ну, потім Чічваркін говорить, правда, що діти, які в підвалах ходять в школу, на уроках сидять замість уроків в підвалах, ніколи Росії не пробачать. Ну, це неважлива функція. Коротше, ви побачили, як він в першому ж реченні продавлює, що взагалі варіантів немає, що нам повертають Крим. Да? Ну, це не питання, повертають вони чи ні. Ну, от росіяни заходять з от мінімальна вимога, мінімальна, от, типа, без цього ні, це Крим. Він от самий лучший варіант, але все одно Крим наш. Нахрена Чічваркін на українському медіа? У мене питання до Люкс-fm, до... Ну, причому, що вони ж це записали, він це сказав, два рази він це сказав. Не прямо. Він один раз сказав, що отдать Крим – это не самое худшее, самое худшее Путин в Москве. А другий раз сказав от это. А умови про те, що, типа, все, Росія йде нахрен вообще, к херам собачьим. І Росія Тива, Росія Чечня, Росія Карелія. Вони теж йдуть від Росії, і Московія залишається в своїй клоакі, і самі себе зжирають. Ні, цього немає. Зрозуміло, що це наші побажання, але ж питання в тому, що цю хрень, ну, вологи, ми типа Люкс-fm, ви типа стали канал вологих фантазій русських чи що? Причому, що він навіть не проходить тест питанням, чий Крим. Що він там робить? А я вам нагадаю, перед вторгненням я вам показувала уривок з «Права на владу» на початку лютого 22-го року. І я от покажу вам, як там Собчак з тим же вайбом задвигала те ж саме.
Вот представьте ситуацию, ни Путин, ни следующий президент отказаться от Крыма не сможет, потому что в России это, назовем его присоединение, поддерживает большое количество россиян, и отказ от этого будет считаться крайне непопулярной мерой, ну, таким, скажем так, политическим самоубийством для любого президента, не только для Путина. И в этом смысле это такая ловушка и тупик, потому что отдать свою территорию является политическим проигрышем в глазах большого количества избирателей.
Ми не можемо повернути Крим, тому що наша територія, росіяни очень обидятся. Чим це відрізняється від того, що зараз задвигає Чічваркін в гострій фазі того, що зараз відбувається взагалі, З російським божевіллям і з тим, що нам намагаються весь час продати, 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 що це перемир'я, Україну змусять, Україну то. Я просто фіксую температуру по лікарні зараз. І от нам принесли ще в одному розважальному контенті це на блюді. Я розумію, що з іншого боку Гордон, Арестович, Юлія Чичеріна, ця як є, ну ви зрозуміли, не Чичеріна, а ця волохата мітла, <clears throat> к ближайшому орешнику за новою мітлою. Оці всі вони продають, да? Ну я вам показала просто чисто такий, чисто розважальний шоу-бізнесовий продукт. І вони все продають. І я вам нагадую, як тарологи презентують цю тему. Я не пам'ятаю, з якого це каналу, просто у мене скрін, я така: ой, я швиденько, у мене дуже багато всяких скрінів, і я так от це. І, до речі, ще хочу показати вам, я от шукала скрін, мені треба був з Люкс-fm, і зайшла в YouTube, а мені вже видає нове відео. Ждать недолго. Ждать недолго, зима близко. Ну і Чічваркін вже прийшов нам розповідати, як ми повинні стояти на коленях і радуватися помощи росіян.